Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Українська співачка Тіна Кароль днями вийшла у прямий ефір в своїх соцмережах, де показала реабілітацію пораненого українського військового. На відео наш захисник після важкого поранення у бою вчиться заново ходити з протезом. У цей момент російські підписники зірки стали надсилати їй реакції у вигляді емоджі російського прапору. Артистку це настільки обурило, що вона у непритаманній її лексиці послала їх слідом за російським кораблем. Всі, хто пишуть отам свої прапори російські, ідіть нахер, емоційно сказала співачка. Своєю чергою українці були здивовані, але водночас відчули гордість за свою кумирку. Коротко і по факту, не дарма вона ікона нашого шоу-бізу, сказала, як відрізала. Оце я розумію позиція респект. Нічого собі Тіна вміє матюкатися. Нагадаємо, раніше Тіна Кароль приголомшила, як її благодійний фонд під час війни допомагає Україні. Фонд співачки оприлюднив суспільний звіт за 2022 рік, згідно з яким надано допомогу онколікарням у Тернополі, Чернівцях, Хмельницькому, Мукачеві, Харкові, Луцьку, Одесі, Львові та Дергачі на загальну суму понад 1,5 мільйона гривень. Тіна Кароль разом з міністром внутрішніх справ Денисом Монастирським вручили подарунки юним українцям, які проявили сміливість та героїзм під час війни. Серед нагороджених діти, які допомагають поліцейським, рятувальникам, нацгвардійцям та прикордонникам давати відсіч ворогу. Кожен та кожна з нагороджених робить свій маленький, але значний внесок у майбутню перемогу України. Ваші історії надихають не лише мене, а й увесь наш великий колектив та всю країну. Цей непростий час показує, що наші герої серед нас, зазначив міністр внутрішніх справ. Разом з міністром внутрішніх справ дітей героїв нагороджувала українська співачка Тіна Кароль. Серед вас точно є майбутні міністри, співачки, лікарі, а можливо і президент. Кожен з вас вже сьогодні став особистістю та, проявивши надзвичайну сміливість, є невід'ємною частинкою нашої держави, прокоментувала артистка. Після нагородження Тіна Кароль у колі з дітьми заспівала пісню «Україна – це ти». Також фонд Тіни Кароль надав допомогу Черкаському обласному онкологічному диспансеру, передавши до дитячого відділення необхідний запас медикаментів та спеціальний холодильник для їхнього зберігання. У межах своєї діяльності фонд надав допомогу завдяки пожертві, отриманої від зборів з концерту на підтримку України Voice of Peace, який відбувся в Алмати у липні цього року. Боротися із хворобою на тлі війни – подвійне випробування для наших дітей. Діти, які борються з онкологією, потребують ліків негайно, у них немає часу чекати на завтра. Мій фонд докладе всіх зусиль, щоб наша допомога була вчасною, каже Тіна Кароль. Фонд співачки також оприлюднив суспільний звіт за 2022 рік, згідно з яким надано допомогу онколікарням у Тернополі, Чернівцях, Хмельницькому, Мукачеві, Харкові, Луцьку, Одесі, Львові та Дергачі на загальну суму понад 1,5 мільйона гривень. Окремим напрямком роботи фонду 2022 року стала допомога українцям, які постраждали від воєнних дій Росії проти України, а також підтримка дітей військових. Зокрема, фонд Тіни Кароль придбав квартиру сім'ї 9-річного Єгора з Маріуполя, який вів щоденник з окупованого міста. Реалізував проєкт співачки «Шкільний рюкзак», в рамках якого було закуплено Необхідне шкільне приладдя для дітей полку Азов, які пішли до першого класу. Закупив автомобіль для розвідувальної групи, де служить Даніель Салем. Придбав утеплену форму для прикордонних загонів ЗСУ. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.